З давніх часів людина прагнула виявити певні закономірності в природі та у власному житті. Науковці і митці всього світу і в усі часи шукали правила, за якими існує світ, і за якими людина і сама може стати неперевершеним творцем. Математика – це не тільки струнка система законів, теорем, задач, але і унікальний засіб пізнання краси. Краса багатогранна і багатолика. Краса допомагає з радістю сприймати навколишній світ. Математика дає можливість усвідомити явища і зміцнити знання про гармонію всього світу. Як наслідок, було зроблено безліч відкриттів, і серед них почесне місце займає послідовність Фібоначчі і золотий переріз. І якщо теорему Піфагора знають практично всі грамотні люди, то що таке золотий переріз знають, на жаль, не всі, хоча у природі всі явища відбуваються за законами золотого перерізу. Що ж таке золотий переріз? Чи зустрічаємось ми з ним поза уроками математики? Який зв'язок мають числа Фібоначчі і золотий перетин? Де в повсякденному житті можна використати властивості чисел Фібоначчі? Сьогодні ми з вами розглянемо математичні властивості послідовності Фібоначчі. Дізнаємося, яким чином можна застосувати знання про послідовність Фібоначчі для вирішення конкретних завдань у реальному житті. Бажаєте дізнатися більше деталей? Тоді приступаємо. Поміркуйте і продовжте числовий ряд до двадцяти значень через кому. Вважай, що один і один – це задані числа, а інші утворені певною закономірністю.
Вітаю! Ти зараз повторив відкриття італійського математика Фібоначчі, його відомої числової послідовності, у якій кожне наступне число, починаючи з третього, є сумою двох попередніх. Кожне наступне число знаходимо додаванням двох попередніх чисел. два знаходиться додаванням двох чисел перед ним один плюс один. три знаходиться додаванням двох чисел перед ним один плюс два. п'ять – це сума чисел два плюс три і так далі. Багато джерел стверджують, що цю послідовність вперше відкрив або винайшов Леонардо Фібоначчі, італійський математик, який народився близько тисяча сто сімдесятого року нашої ери. Спочатку був відомий як Леонардо Пізанський. У дев'ятнадцятому столітті історики придумали прізвисько Фібоначчі, приблизно означає син клану Боначчі, щоб відрізнити математика від іншого відомого Леонардо Пізанського. Перед тим, як стати одним із найвідоміших математиків раннього середньовіччя, Леонардо Пізанський вивчав точні науки у найбільш просунутих вчителів свого часу, якими вважалися араби. До тринадцятого століття в Європі використовували лише римські цифри, хоча індоарабська система числення майже повністю замінила римські цифри, у деяких випадках останні все ще використовувалися. Використання римських цифр є не дуже практичним через наступні причини. Записувати дуже великі числа складно. Для запису відносно малих чисел потрібна довга послідовність символів. Важко виконувати навіть найпростіші арифметичні дії, такі як додавання та множення. Саме завдяки цій діяльності Фібоначчі в Європі з'явилася десяткова система числення і арабські цифри, якими ми користуємося дотепер. Арабська система числення – це позиційна система числення, особливістю якої є наявність нуля.
До запозичення арабських цифр не було знаку на позначення нуля. Нуль – друга особливість арабської системи цифр. У середньовічній Європі в міру процвітання торгівлі швидкий і точний розрахунок набув життєвого значення. Робота Фібоначчі стала надзвичайно корисною для купців і банкірів того часу. В тисяча двісті другому році Леонардо Пізанський опублікував книгу Абака, яка була присвячена викладу і пропаганді десяткової арифметики. Вона була написана для торговців про те, як робити розрахунки, відстеження прибутків, збитків, залишків кредитів тощо, представивши західному світу послідовність Фібоначчі. Книга перша вводить арабо-індійські цифри, надає опис алгоритму множення і показує, як перетворити числа зі старої римської системи в нову. Варто відзначити, що Фібоначчі вводить як самостійне число нуль, зеро. Книга друга містить численні практичні приклади грошових розрахунків. Ця книга відзначається тим, що Фібоначчі вперше в Європі вільно оперує з від'ємними числами, тлумачачи їх як борг. У книзі Леонардо розмірковував над питанням, скільки пар кроликів народиться за рік від однієї пари, якщо кожна пара дає щомісяця приплоду по одній парі, яка в свою чергу здатна до розмноження через один місяць, і якщо жодна пара не загине. Уявіть, є два кролики – самець і самка. Статевої зрілості кролики досягають у віці одного місяця, а до появи на світ нових кроленят потрібно ще місяць. Починаючи з другого місяця свого життя, молоді самки кожного місяця завжди народжують нову пару кроленят – самця і самку. Припустімо, що ці кролики не вмирають. Скільки пар кроликів буде через дванадцять місяців? Поспостерігаємо за розмноженням кроликів у перші місяці. Темні кролики представляють тварин, які ще не стали статево зрілими. Білі кролики представляють тварин, які вже стали статево зрілими та можуть розмножуватися. Яку закономірність ви можете спостерігати в еволюції кількості кролячих пар? Давайте розглянемо цей процес крок за кроком. Місяць перший. У заводчика є початкова пара кроликів.
Місяць другий. Перша пара кроликів стає статево зрілою і народжує нову пару кроликів. Місяць третій. Перша пара продовжує народжувати нову пару, а також перша пара, яку вони народили, тепер також стала статево зрілою і народжує свою першу пару. Таким чином, у нас є дві пари кроликів. Місяць четвертий. Перша пара продовжує розмножуватися. Друга пара теж розмножується, і тепер перша пара, народжена другим місяцем, також стає статевозрілою і народжує свою першу пару. На п'ятому місяці ваша початкова пара кроликів народить нову пару. Водночас їхня перша пара малюків уже достатньо доросла, щоб народжувати онуків. Тепер у вас є п'ять пар кроликів. На шостому місяці народжується ще три пари – первісна, а також їхні перші дві пари або малюки. У наступному місяці у вас буде тринадцять пар кроленят, вісім кроликів попереднього місяця, а також п'ять нових пар малюків. Чи можете ви підрахувати кількість кролів через дванадцять місяців? Чи можете ви виявити закономірність у цій послідовності? Час пішов. Такий процес продовжується, і кількість пар кроликів на кожному кроці відповідає числам послідовності Фібоначчі – один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один і так далі. Як бачимо, починаючи з третього місяця, кількість пар кроликів дорівнює сумі двох попередніх місяців. Таким чином, неважко підрахувати, що через дванадцять місяців у господаря буде сто сорок чотири пари кроликів. А формула, яка використовується для отримання цієї відповіді, тепер відома як послідовність Фібоначчі.
Послідовність Фібоначчі не була б такою відомою, якби вона була пов'язана тільки з кроликами. Виявилося, що багато процесів росту, що відбуваються в природі, ґрунтуються на подібних закономірностях. Хоча всі ми зазвичай бачимо дерева скрізь у повсякденному житті, а чи часто ви шукали в них закономірності? Послідовність Фібоначчі чітко проявляється в тому, як росте дерево. Від одного стовбура до двох великих гілок, потім трьох, потім п'яти, потім восьми і так далі. Ця схема розгалуження повторюється для кожного нового стебла. Кореневі системи і навіть водорості демонструють таку картину. Знайдіть квітку в саду чи на лузі і полічіть її пелюстки. Чи є отриманий результат числом Фібоначчі? Тринадцятирічний школяр з Нью-Йорка Ейден Дуайер здивував наукове співтовариство своєю ідеєю створення сонячної установки, натхненної природою. Він використовував послідовність Фібоначчі, яка зазвичай відображається в розташуванні гілок на деревах, для створення сонячного дерева. Його винахід збирав більше сонячної енергії і працював ефективніше за традиційні сонячні панелі. Цей успіх приніс йому престижну нагороду National Awards. Послідовність Фібоначчі має цікаву властивість. При діленні будь-якого числа послідовності на попереднє число результатом завжди буде число, яке наближено дорівнює ірраціональному числу одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, і яке то перевищує, то не досягає його. Перші числа ряду Фібоначчі не дають настільки точного значення. Проте зі зростанням ряду це співвідношення стає все більш точним. Після тринадцятого числа в послідовності це значення стає стійким і не змінюється до нескінченності ряду. Це постійне число в середні віки було назване божественною пропорцією, а сьогодні воно відомо як золотий переріз, золоте середнє або золота пропорція. Кожне третє число Фібоначчі парне, кожне четверте ділиться на три, а кожне п'ятнадцяте закінчується нулем.
Числа Трибоначчі схожі на числа Фібоначчі, за винятком того, що послідовність починається з трьох визначених елементів, а кожен наступний елемент є сумою трьох попередніх. Аналогічно вводяться числа тетраначчі, пентаначчі, гексаначчі, гептаначчі, октаначчі та ноначчі. Це числові послідовності, аналогічні числам Фібоначчі та Трибоначчі, але кожна починається з відповідно чотирьох, п'яти, шести, семи, восьми та дев'яти визначених наперед елементів. Кожен наступний елемент в таких послідовностях є сумою попередніх чотирьох, п'яти, шести, семи, восьми або дев'яти елементів відповідно. Цукерки – ідеальний подарунок для кожного. Знайди пропущену послідовність чисел кожної цукерки. Знайдіть відсутнє число Фібоначчі. Бажаю успіхів!